Вітаю, друзі! 15 вересня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Ранковий огляд найголовніших подій минулої ночі і сьогоднішнього ранку. Але, мабуть, в переважній більшості ви зараз почуєте огляд західної преси, тому що подій небагато, а те, що пишуть саме сьогодні в західних виданнях про можливі переговори Росії і України, чому вони мають відбутися, мені видається дуже цікавим. І саме про це я зараз вам буду розповідати, тому прошу підписуйтесь, коментуйте обов'язково, запрошуйте своїх знайомих долучатися до нашого каналу. Отже, сьогодні виходять дві цікаві публікації у виданні BILD та в Sunday Times. Розпочну все-таки з Білду, який нібито довідався про деталі плану Зеленського, який той хоче представити Байдену, Трампу та Камалі Харріс під час майбутнього візиту до Сполучених Штатів Америки. Ви вже знаєте про цей візит, що Володимир Зеленський планує взяти участь у Генасамблеї ООН наприкінці цього місяця. І якраз під час цього візиту він буде зустрічатися з Джозефом Байденом, чинним президентом, і кандидатами на посаду президента на виборах США. І саме там він представить план. Володимир Зеленський зустрічався з багатьма вже європейськими політиками, дійсно він спілкувався про це. Вчора він, до прикладу, мав розмову і зустріч в Україні з конгресменами Сполучених Штатів Америки, які приїздили до нас. Я думаю, що вони в тому числі підіймали питання фінансування на 2025 рік, і, звісно, окремими деталями він міг поділитися з ними. Журналісти довідалися про окремі з них. Наскільки вони є правдивими, мені зараз сказати складно, але тенденційність західної преси в контексті обговорення дуже широкого долучення багатьох експертів до саме переговорного треку між Росією і Україною абсолютно очевидний. Білд пише про те, що у стратегії, яку Зеленський хоче представити у Сполучених Штатах Америки, є вимога дозволити розгортання західного далекобійного озброєння для ударів по території Росії та готовність України погодитися на локальне припинення вогню на деяких ділянках фронту. Таким чином, це буде тимчасове заморожування ситуації. Наскільки, знову ж таки, правдивим є ця інформація і реальною, стверджувати поки що не доводиться, але те, що сьогодні абсолютно очевидним є формування навіть переговірної групи, посередницької групи для того, щоб розпочати переговори між Росією і Україною, це очевидно. Навіть вчора я у вечірньому огляді вам говорив про те, що Німеччина виступила про те, щоб створити міжнародну комісію, до якої увійдуть Індія, Туреччина, Китай і Бразилія, і вони будуть посередниками у переговорах Росії і України. Щодня з'являються різного роду публікації з коментарями поки що експертів, не посадових осіб, але це означає, що відповідна робота ведеться в тому числі з урядами країн, які нам допомагають і які співпрацюють із Росією. Чому саме так відбувається? У виданні Sunday Times сьогодні виходить стаття з дуже цікавим заголовком «Україна та Росія наближаються до ендшпілю».
Ендшпіль – це завершення партії у шахах або в шашках. І, ймовірно, зараз на Заході оцінюють ситуацію в Україні, точніше ситуацію війни Росії проти України, як таку, що дійшла фактично свого піку. Росія не може досягнути великих успіхів на полі бою, заради правди так і є, Україна не може вибити росіян із території України. Але, як пишуть у виданні The Sunday Times, сторони нібито посилили інтерес до переговорів, але намагаються встановити сильніші позиції перед ними. Публікація в BILD, в якій мовиться про те, що Зеленський буде ініціювати дозвіл все-таки, щоб ми більше розмістили далекобійної зброї ближче до фронту і могли бити по Росії, мені особисто на це вказує. Далі мовиться у виданні Sunday Times, що нестача військ і втома можуть змусити Путіна і президента України Володимира Зеленського сісти за стіл переговорів. Питання лише в тому, хто зробить перший крок. Ну, як на мене, перший крок уже в принципі зроблений. Володимир Зеленський заявив про те, що Україна готова провести другий саміт миру в листопаді, куди буде запрошена Росія. Але йде формування позицій. Та загалом і Росія сказала також, що вони готові до обговорення китайсько-бразильської декларації мирної. Про це говорив Шойгу, я вам розповідав минулого тижня, цього точніше тижня, за підсумками саміту країн БРІКС, на якому були присутні радники цих країн, і там було заявлено про те, що навіть не Стамбульські угоди готова обговорювати Росія, а китайсько-бразильську декларацію. І вона може дійсно бути в основі майбутніх переговорних процесів, тому що цей процес буде дуже тривалим. Я не вбачаю, що, наприклад, у листопаді за один раз сіли до чогось домовилися. Ні, він лише буде розпочатий, а тривати може і не один місяць. Також у виданні визначає, що виснажений стан російської армії призведе до того, що Путін може піти на ці кроки, і далі вам навожу цитату: хоч цього літа вони досягли, тобто росіяни, деяких локальних проривів, вони не змогли використати їх для досягнення серйозних успіхів. Тим більше ми проводимо зараз доволі успішну військову операцію в Курській області. Росіяни не можуть витіснити Збройні сили України звідти. Одні населені пункти ми беремо під контроль, інші віддаємо. Я вважаю абсолютно виправданою такою тактикою, але присутність ЗСУ доволі серйозна і Росія нічого не може вдіяти. Втім, не поспішав би зробити однозначні висновки, росіяни будуть нарощувати свої спроможності проводити успішні військові операції. Курська операція також дала нам можливість розпочати процес обміну полоненими. Мовиться, мовляв, про те, що росіяни активніше почали погоджуватися на це, тому що ми маємо багато обмінного фонду. Я, відверто кажучи, маю дещо іншу думку, і для мене останні два обміни, де були присутні азовці, засвідчує, що на Росії є ті, хто зацікавлений саме в початку глибшого діалогу із Україною. Але це, можливо, не радикальне крило путінського режиму, до якого входить Шойгу, Патрушев, і інші військово-політичні еліти, які готові воювати далі, тобто готові нарощувати мобілізаційні ресурси і продовжувати військові операції. Втім, дійсно, тут складно не погодитися із західними аналітиками. Великих успіхів на території України вони не мають. Це тактичні, невеликі так успіхи є, але й ми маємо їх в Курській області. Варто звернути увагу на коментар очільника головного управління розвідки Кирила Буданова, який він робив під час Ялтинської європейської стратегії, яка проходила цього тижня. Там виступав і президент України Володимир Зеленський, були високоповажні гості з-за кордону, і в тому числі міністр закордонних справ Радослав Сікорський і колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон. Багато було озвучено різних думок. І варто взяти до уваги те, що там говорив головний розвідник України. Кирило Буданов зазначив, що, до прикладу, для нас на сьогоднішній день у питанні співпраці Росії з іншими диктаторськими режимами є найбільшим викликом саме співпраця Росії та Північної Кореї. Буквально нещодавно Шойгу там був, сьогодні вже є повідомлення про те, що вони там говорили. Конкретики небагато, але Північна Корея запевнила у тому, що будуть і далі постачати до Росії балістичні ракети і снаряди. От снаряди є навіть більшою загрозою північно-корейські, які постачаються до Росії для України, аніж балістика. Тому що з балістикою ще, ну, плюс-мінус ми можемо впоруватися. А от що стосується використання великої кількості снарядів на фронті, то це дійсно величезна проблема. Так само, як і каби, яких на Росії стало більше. Виробництво, як стверджує Буданов, збільшилося в рази. І тут сьогодні є це очевидною демонстрацією того, що санкційна політика Заходу доволі слабка. Хоча про неї я ще скажу, тому дивіться відео до кінця і не перемикайтеся. Буданов стверджує про те, що Росія планує завершити війну до кінця 2025-го, початку 2026 року. Ну, Буданова, на жаль, оці терміни постійно десь відсуваються. Причиною такого прогнозу, точніше підставою такого прогнозу, причина для Росії і підставою для Буданова, є проблеми в економіці та потреби нової мобілізації. Щодо мобілізації, так, я погоджуюсь, тому що Росія не зможе дуже довго виплачувати високі єдиноразові виплати тим, кого вона долучає до війська за контрактами. Сьогодні такі суми доходять до 22 тисяч доларів, це, ну, реально космічна цифра. Тому росіяни зараз активніше почали підписувати контракти, так і є. Хоча вони, до прикладу, за останні 2 місяці втратили 65 тисяч живої сили, це вбитими та санітарними втратами, тому їм потрібно нарощувати темпи, враховуючи, що в Курщині їм доводиться зараз більше концентрувати живої сили. Це дійсно є проблема. Путін не погоджується на повну мобілізацію, тому що мав негативні наслідки її, коли проводив у вересні 2022 року. Тоді суспільство російське направду було збурено. Щодо проблем в економіці, тут я не погоджуюся з Будановим, тому що відзначаю, що російська економіка все-таки впорується із проблемами, які для них створюють санкції.
Яскравим свідченням тому є розширення співпраці країн БРІКСу. Наступний саміт БРІКСу відбудеться в Казані наприкінці жовтня місяця, і туди вже оголосило, що готові приїхати чимало керівників дуже великих потужних країн – Туреччини, Китаю, Азербайджану, Ірану і інших. І не можна, ну, скажу так, нехтувати тим, що БРІКС набирає потужності. Буквально нещодавно я вам повідомляв про те, що росіяни вже наймають навіть кур'єрів, які перевозять банківське золото для розрахунку по різних операціях між цими країнами, тому що в них обмежена можливість розраховуватися через систему SWIFT або просто банки потрапили під санкції. Але справа в тому, що країни БРІКС активно готують свою платіжну систему, альтернативу SWIFT, яка працюватиме між ними у їхній національній валюті, ну і в тому числі і в світовій конвертованій валюті, доларах та євро. Це також буде. Звісно, вторинні санкції будуть якимось чином доганяти ці країни, але те, що це покладе на лопатки економіку у 2025 році, я поки що, я маю на увазі Росії, не бачу. Тому що санкційна політика, ще раз наголошу, вона дуже слабка. До того часу, допоки світ буде давати можливість Росії продавати вуглеводні назовні, тобто займатися експортом нафти і газу, то російську економіку обнулити буде вкрай складно. Тут потрібен абсолютно інший підхід. Тут треба залучати Саудівську Аравію, але Саудівська Аравія, вона активно долучається до роботи у Союзі БРІКС, і очікувати якихось інших рішень на дану хвилину я, чесно кажучи, ну, не бачу ніяких перспектив. Також Буданов зазначив, що росіяни мало виробляють зброї нової. Ну, до прикладу, вони за 2024 рік виготовили 12 винищувачів Су-57 і лише 149 танків Т-90М «Прорив», що вкрай мало в умовах війни, яку вони ведуть проти України. Ну, направду так, тому що вони можуть щомісяця втрачати до 300 танків. І вони поповнюють свої спроможності дійсно за рахунок старої радянської техніки. Але говорити, ще раз наголошу, що вже можна списувати Росію через те, що там економічні проблеми, я не бачу підстав. І якраз вже тут перейду плавно до санкцій. Сьогодні радник президента Сполучених Штатів Америки з національної безпеки Джейк Салліван, ну, направду, сьогодні вночі, він сказав, що не вважає можливим досягнення миру в Україні, якщо після виборів Білий дім почне втілювати план, запропонований кандидатом у віце-президенти від республіканської партії Сполучених Штатів Америки Джей Ді Венсом. Ну, рахуйте план Трампа. Ну, Трамп сьогодні, до речі, сказав, що треба завершити війну Росії проти України силою і мудрістю. Як, знову не поточнює. І тут дійсно президент України Володимир Зеленський абсолютно правий, коли просили прокоментувати мирні ініціативи Трампа, каже, я не знаю, що за ними стоїть, як їх можна коментувати.
Так от, Джейк Салліван говорить про те, що Білий дім, коли там будуть демократи, то не буде переглядати санкційну політику по відношенню до Росії, як то обіцяє Трамп. Тому що Трамп сказав, що він скасує всі санкції проти Росії і проти диктаторських режимів, тому що потрібно підтримувати зовнішньоекономічні відносини США з усіма країнами і в такий спосіб розвивати Сполучені Штати Америки, що, як на мене, є повною дурнею. Але заради правди, санкційна політика Білого дому за часів Джозефа Байдена слабка настільки, що Росія може підтримувати свою економіку. Тому прогноз Буданова, ну, як на мене, він трішки, м'яко кажучи, далекий від реальності. Але все ж таки головний розвідник чимось мотивується, коли робить їх. І на завершення, друзі, вам ще одна новина, яка стосується українського контексту. Ви знаєте, що до Верховної Ради вже внесено бюджет України, проект, перепрошую, на 2025 рік. Він, як пишуть багато засобів масової інформації, передбачає замороження соціальних виплат і там відсутні гроші на вибори. Давайте ще раз поточнимо. Замороження соціальних виплат – це не зовсім правильна теза, яку зараз поширюють ЗМІ. Правильно було б написати, виключає підвищення соціальних виплат. Тобто не буде підвищення, але рівень збережеться той самий, що в 2024 році, що, звісно, не дуже добре, м'яко кажучи. Гроші на вибори. Дійсно, їх там не закладено, але було б неправильно, в принципі, закладати такий рядок на наступний фінансовий рік з огляду на те, що в Україні триває війна. Звісно, що ми абсолютно прагнемо всі того, аби війна завершилася. І тоді можна було б говорити про якийсь виборчий процес. Бо якби ми вписали вже рядок про вибори, ну, уявіть, що б ми б чули б на Заході і в Україні в тому числі, уже Україна фактично завершує війну в цьому році. Так, туман присутній і всі плани озвучувати, звісно, не будуть, тому за цим усім слідкую, обов'язково вам буду повідомляти. Для того, щоб знати більше правдивих новин, підписуйтеся на канал, тому що ми не телемарафон, я не телемарафон, це точно, на який в бюджеті закладено знову 1,5 мільярда гривень. В той час, як ті ж канали, які сьогодні транслюють новини єдиного телемарафону, вони фінансуються в тому числі і олігархами українськими, які їх утримують. Ну, до прикладу, Коломойський, який перебуває у в'язниці, по ньому також є дуже цікава новина. Він позбавлений одного зі своїх громадянств, а саме громадянства Кіпру, за шахрайство. Тому процес рухається. Відтак прошу, підписуйтесь, коментуйте, обов'язково поширюйте відео друзям. Тут інформація правдива і доступна. Максимально намагаюсь робити такою її для вас. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!